Майже 2000 прикарпатців взяли участь у параді вишиванок. Така хода для Івано-Франківська вже стала традиційною. Кожен бажаючий міг долучитися до заходу, одягнувши лише національне вбрання. Під марш духового оркестру парад урочисто стартував від пам'ятника Франка і попрямував вулицею Незалежності до Вічевого майдану. У людей лише позитивні враження.
Це, по-перше, дуже красиве свято День Незалежності, і вишиванка є таким символом нашої незалежності. І, по-перше, вона є дуже красива і дуже просто прекрасне дійство, коли люди всі одягаються в вишиванки. І так як це вишиванка моєї бабусі, вона мені її передала в спадок, то я її дуже ціную, дуже нею тішуся, що вона у мене є.
Серед учасників ходи унікальні люди. Іван Кузьо народився в Англії, однак щороку відвідує Україну. Цього разу він вперше побував на параді вишиванок. Для нього це велика радість, адже чоловік збирає традиційне вбрання. У його колекції близько півсотні вишиванок.
Тут магазини то таких старших сорочків немає, то переважно бабці продають десь збоку на базарі. І так, я, по-моєму, то є найкращих тих старших сорочків, то має більше історії, наприклад, цього десь має, може, 50 років, чи може більше. Ну. І така стил тепер такого не роблять. Таке во. Це як був, по-моєму, в Львові, а це має значення, бо то є такий стил, що то є ніженьки, так, і тут вони переважно поставили або їхні букви, назви, або дату, коли вони це зробили. Ну. А так, я стил, по-моєму, то є Галич.
Нагадаємо, до Дня Незалежності влада заявила також про безкоштовний проїзд людей у вишиванках у міському громадському транспорті.